У суді слухають справу про наркотики, яка тягнеться більше року. Але як тільки ми спробували зняти судове засідання, підсудний та його захисник виступили категорично проти. Аргумент – не хочуть, щоб цю історію побачили інші. Можливо, справа не лише в камері.
Нині відбувається судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення 34-річним лучанином злочину, пов'язаного з незаконним придбанням і зберіганням з метою збуту психотропної речовини у великих розмірах. Ще у березні минулого року чоловік отримав через поштового оператора таблетки з психотропами і одразу був викритий правоохоронцями.
На судовому засіданні сторона обвинувачення представила речові докази, а саме телефон, що належав обвинуваченому. Але адвокат підсудного виявив супротив. Він вважає, що в телефон його клієнта було втручання, бо дані в телефоні різняться з тими, що потім були на флешці. Тож наполягає на судово-медичній експертизі. Проте, за словами прокурорки, немає підстав на повторному проведенні експертизи. Каже, усе було зроблено згідно протоколів. Чи дійде до вироку, дізнаємось згодом, але уже за зачиненими дверима. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.